Новини на Радіо Сміла.
З інформаційним випуском у студії Анатолій Самарський. Міський голова Вадим Решетняк провів позачергову шістдесят п'яту сесію міської ради, схоже, останню на цій посаді. Спочатку він надав слово для традиційних депутатських звернень. Іван Шелудько висловив депутатську стурбованість щодо стихійного сміттєзвалища на Кагатному полі цукрокомбінату. Депутат Тетяна Карло продовжує турбуватися від сесії до сесії освітянськими зарплатами та надбавками. Секретар міської ради Ярослав Березань озвучив звернення, підписане тридцятьма п'ятьма депутатами.
Шановний Вадим Володимирович, відповідно до пункту сьомого статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування, сільський, селищний, міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами. У зв'язку з тим, що вже три роки такий звіт не проводився, керуючись пунктом сьомої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування, просимо провести звіт за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки двадцять четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Підписи тридцяти п'яти депутатів.
Після цього перейшли до порядку денного. На розгляд виносилося п'ять питань. Головуючий озвучив заяву депутата Сергія Дудкіна, де він повідомляє про складання депутатських повноважень у зв'язку із зміною місця проживання та зачитав порядок денний.
Перше питання про скасування рішення сесії міської ради від нуль другого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року про внесення змін до рішення сесії міської ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року про структуру органів міської ради загальну численність апарату управління. На минулій сесії роз'єднали посаду заступника і керуючого справами. Про скасування цього рішення. Перше питання. Друге питання. Про внесення змін до рішення сесії міської ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року про структуру органів міської ради та загальну численність апарату управління. Наступне питання про подання міського голови до Смілянської міської ради. Пропозиція щодо затвердження на посаді заступника міського голови з діяльності виконавчих органів міської ради Головченка Олександра Євгеновича та ввести його до складу виконавчого комітету міської ради. Наступне питання. Знову подання до Смілянської міської ради від міського голови щодо посади керуючого справами виконавчого комітету Карпача Тетяну Михайлівну та внести її до складу виконавчого комітету Смілянської міської ради. Наступне питання про встановлення надбавок заступнику міському голові та керуючому справи на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Депутати не проголосували за подані кандидатури. Слово було надано Олександру Головченку.
Рішення не прийнято. Дякую. Надаю слово Головченку Олександру Євгеновичу.
Шановні депутати, я хотів би в першу чергу подякувати вам всім за підтримку, яка була протягом багатьох років співпраці. Що робив вірно, невірно, час покаже. Таке ваше бачення. Я говорив, яке рішення прийме міська рада, так і буде вірно. Я просто хотів би проговорити, що в будь-якій стороні є моральна точка зору. І вона ніяк не знімається. Я вдячний за підтримку, за співпрацю.
Враховуючи ситуацію, що склалася, Вадим Решетняк зачитав власну заяву.
Шановні депутати, в обставинах, що склалися у зв'язку з непідтримкою запроваджених мною кандидатур на посади заступників міського голови та керуючого справами, бачачи, що створилася нова депутатська коаліція, це надає мені можливість впливати на ситуацію та процеси в різних сферах життєдіяльності міста. Вважаю, що в такій ситуації моя подальша робота на посаді буде неефективною, тому заявляю про складання своїх повноважень. Прошу запротоколювати.
Перший заступник міського голови Юрій Студанс також заявив про намір подати заяву із займаної посади. Криза влади у місті може створити напружену ситуацію, проте депутати мають намір швидко розв'язати проблему. Це має бути відомо вже цієї п'ятниці. За інформацією Черкаського обласного центру зайнятості, рівень безробіття населення зріс з восьми і дев'яти десятих відсотка до десяти і двох десятих. На десять тисяч зменшилася чисельність працюючих в галузях економіки, збільшуються обсяги вимушеної неповної зайнятості. Ці тенденції збережуться й надалі. Низький попит на робочу силу та недостатні обсяги створення нових робочих місць, загрози масового звільнення працівників, низька професійна мобільність трудових ресурсів. На сьогодні чверть безробітних не мають професій, затребуваної на ринку праці. Крім того, на ринок праці виходять громадяни з числа внутрішньо переміщених осіб, учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей. Зростають ризики збільшення безробіття серед молоді, загострення проблем з працевлаштуванням випускників вищих та професійно-технічних навчальних закладів. У зв'язку з цим до центрів зайнятості області звертається більше громадян. Протягом січня-березня послугами служби зайнятості скористалося понад тридцять вісім тисяч безробітних, що на одинадцять відсотків більше, ніж у січні-березні минулого року. Від смілянських та шполянських платників податків за три місяці дві тисячі п'ятнадцятого року надійшло вісімдесят чотири цілих чотири десятих мільйонів гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Керівник Смілянської податкової інспекції Костянтин Синягуб відзначає, що з початку року вдалося забезпечити приріст надходжень порівняно з минулорічними показниками єдиного соціального внеску на півтора мільйони гривень. А це значить, що громадяни можуть розраховувати на державні соціальні гарантії при безробітті, нещасних випадках, професійних захворюваннях, при нарахуванні пенсійного забезпечення тощо. Всеукраїнський конкурс-фестиваль «Таланти багатодітної родини» проводиться за ініціативи Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України при підтримці Міністерства соціальної політики України. Фестиваль відбувається щорічно в усіх регіонах України і демонструє кращі зразки дитячої творчості в галузі культури та мистецтва. Його мета – відродження та популяризація культурних та моральних цінностей сім'ї, відродження та збереження народних та родинних традицій. Фестиваль цього року проводився під лозунгом «Я пам'ятаю, я пишаюся». чотирнадцятого квітня визначено переможців конкурсу у Смілянському районі. Ними стали в номінації «Вокальне мистецтво» Лідія Коломієць та Лілія Коломієць, у номінації «Хореографія» Євгеній Апілат, а Мар'яна Машкаринець та Діана Султанова в номінації «Художнє та авторське виконання». Голова районної ради Василь Латенко побував у Ротмістрівській сільській раді, де за його сприяння в адмінмежах ради виділено земельні ділянки воїнам антитерористичної операції. Голова та депутат районної ради, начальник управління Держземагентства у Смілянському районі Азір Мірзоєв особисто пересвідчився про виділення земельних ділянок в натурі. Тож дня голова ради брав участь у розширеній апаратній нараді районної державної адміністрації, де розглянуто нагальні питання соціально-економічного розвитку громад району та функціонування державних установ. Працівників обласної адміністрації чекає чергова хвиля скорочень. Про це повідомив заступник голови, керівник апарату Черкаської облдержадміністрації Віталій Коваль, який наголосив на необхідності проведення реформування департаментів та управлінь для оптимізації витрат на утримання влади відповідно до завдань уряду. За словами посадовця, оптимізація витрат бюджетних коштів відбуватиметься у двох напрямах – визначення оптимальної мережі бюджетних установ та скорочення працівників у державних органах влади. Уже цього року в бюджеті зменшили видатки на заробітну плату держслужбовців на шість відсотків. Скорочення працівників у кожному структурному підрозділі облдержадміністрації передбачається на двадцять відсотків. Про це інформують у прес-службі Черкаської облдержадміністрації. З огляду на планове скорочення працівників, керівники департаментів мають розробити максимально дієву структуру своїх підрозділів з урахуванням скорочення кадрів та перерозподілу обов'язків. Розуміння потреб оптимізації має дійти до рівня районів і міст, відзначив Віталій Коваль. В умовах економії бюджетних ресурсів неможливо продовжувати табелювання одних і тих же осіб в різних установах. На створення нової структури керівників департаментів та управлінь облдержадміністрації матимуть тиждень. За даними Черкаського обласного центру зайнятості, з початку року професійне навчання проходили три цілих вісім десятих тисяч осіб. Більш ніж дві третини з них після закінчення профнавчання отримали роботу, оскільки служба організовує навчання під конкретні замовлення роботодавців. Як відзначають фахівці, відповідно до останніх законодавчих змін розширено перелік осіб, які мають право на отримання ваучера на перепідготовку, спеціалізацію, підвищення кваліфікації. Раніше право на отримання ваучера мали працюючі громадяни віком від сорока п'яти років. Зараз певні категорії громадян, у тому числі переселенці та учасники антитерористичної операції, отримали право на такий ваучер незалежно від досягнення ними сорока п'яти років. З початку поточного року триста сорок вісім платників Смілянської податкової інспекції подали декларації про майновий стан та доходи. Загальна сума задекларованого доходу складає понад одинадцять цілих три десятих мільйона гривень. Відповідно поданих декларацій підлягає сплаті до бюджету триста двадцять тисяч гривень. На діючий час декларанти поповнили державний бюджет на сто дев'яносто тисяч гривень від задекларованих до сплати сум. Повернути частину податку на доходи фізичних осіб, сплаченого громадянами із заробітної плати, можна, зокрема шляхом реалізації права на податкову знижку. Платники податків, які бажають скористатися правом на податкову знижку за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року, повинні протягом дві тисячі п'ятнадцятого року подати річну податкову декларацію. З початку року цим правом вже скористався сімдесят один громадянин. Деклараційна кампанія доходів громадян, отриманих ними у дві тисячі чотирнадцятому році, триває до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року.